Друзі, промиваємо забрус. Його використовуємо, цю воду після промивки забрусу, для приготовлення сиропу. Підгодовуємо нуклеуси свої в зиму. І хотів з вами поділитися. Ну, получається, в нас такі бліни грубші, тонші. І буває таке, що, от, наприклад, цей грубший блін, зараз на вулиці ще досить тепло, і він не хотів нам, не хотів вилазити нам з, з емальової каструлі. Так ми воду зляли і помістили його в морозилку. І після морозилки, друзі, він дуже спокійно входить і виходить. Тобто, щоб не гріти, а не товкти каструлею, в морозилку поставили, і він гарно виходить. Всім добра!